Привіт, народ! Сьогодні поговоримо про напій. Спочатку хотів сказати, через який починалися війни, але я цього не знаю. Може, починалися, може, ні. Але точно знаю, що через цей напій Бах присвятив свою кантату. Напоєм, завдяки якому студенти можуть грати в свої компудакторні ігри і писати курсові чи дипломні в останню ніч. Звичайно, мова йде про каву. Щоправда, заглибимося ми не в сам напій, не в його смаки, сорти, а в його приготування. В цьому нам допомагають ось такі пристрої. Це портативна кавоварка, знайомтеся, Wacaco. Для неї не потрібна електрика, вона працює лише за рахунок самого тиску, і це дуже зручно, тому що вона може приготувати вам каву буквально будь-де. Мабуть, варто почати про сам бренд. Починався він, як багато подібних проєктів, як стартап двох заядлих кавоманів. Їх звали, як же ж їх звали? Джесі Ванг і Х'юго Кайлтон. Це два друга, які дуже любили споживати каву, але у своїй любові вони пішли далі і вирішили, що її куштувати не просто недостатньо, а потрібно рухатися далі і придумати, як би просувати кавову культуру і придумати пристрій, який реально дозволить готувати каву всюди, неважливо, в лісі, в печері, на дні Маріанської западини, всюди її можна приготувати. Причому це буде не просто кипячена вода з розчиненою кавою, а реально, ну, прямо такий напій, і в ньому навіть буде прослідковуватися кремова текстура. Отже, так з'явився цей стартап і Wang Kylton Cooperation, брати перші дві літери з кожного слова, і виходить назва бренду Wacaco. У 2013 році бренд почав жити своє життя, так, почав розвиватися, і вже через рік вони випустили першу модель. Це була, здається, Wacaco Minipresso, перша в світі ручна еспресо-машина з поршневим приводом. Просто засипаєш каву, піддаєш трішки тиску і виходить уже реально розчинна суміш. З роками вони, звичайно, випускали оновлення, оновлювали свої пристрої з певними аспектами різними вони відрізнялися, але загальний принцип у них не відрізнявся. Якщо коротко, так можна таку смішнявку вкинути: електрика гуляй, тиск залітай. Ось це про них. Отже, давайте знайомитися більш наглядно з продукцією. Я взяв, до прикладу, не пам'ятаю, чи остання модель, але точно одна з останніх, це Wacaco Nanopresso. Поставляється вона в ось такому чохлі.
Він доволі пружний, в міру твердий і при цьому дуже приємний на дотик. Прикольний чохол, і ось, власне, в ньому вона поставляється. Ми дістаємо наш пристрій. Можна поділити його конструкцію умовно на три частини. В верхній частині знаходиться кава, середня відповідає за власний механізм, і в нижню заливається водичка. Цей пристрій перевертається, поршень відкривається, і натисканнями, власне, ми вже видавлюємо нашу суміш. Давайте розглянемо більш детально, відкрутимо нашу кришечку, подивимося, що у нас тут знаходиться. Власне, у нас тут є ємкість для води, в яку це буде заливатися діло. Ось така ще ємкість з ручкою, не знаю, як правильно назвати, ковш, не ковш. Власне, сюди засипається кава, тут аж їх по грамовкам все видно. Пересипається в спеціальний відсік, і ця ж частина виступає пресом. Ми формуємо нашу таблетку, щоб більше речовин з нашої кави виходило і формувало цей самий напій. І тут же є щіточка, щоб ми все це діло охайненько за собою прибрали. Отже, розкручуємо нижню частину. Бачимо наступне: спеціальна ємкість з дірочками, куди засипається наша кава, пресується таблетка і, відповідно, ми вже робимо свій напій. Не будемо на цьому зупинятися, давайте більш наглядно це покажемо і приготуємо каву. Залишається підставити лише ємкість, в яку ми будемо заливати нашу рідину, підкрутити наш прес і просто рухами вичавити нашу рідину. Знаю, що роблять по-різному. Хтось бере вказівним середнім пальцем, хтось любить великим. Я особисто люблю обхватити двома руками і, власне, рівномірним натисканням вже вичавити нашу рідину. Як на мене, це і швидше, і зручніше. Ну ось і все, можна куштувати. Він пахне, дивіться, у ньому навіть є кремова текстура, за яку відповідає окрема пімпочка в верхній частині. Вона, власне, взбиває це діло. Куштую. Так, це відрізняється від звичайної розчинної кави, це реально щось типу еспресо, але хочу сказати, що він не супер гарячий. Рекомендується перед використанням усі частини конструкції прогріти, тому що, самі розумієте, під тиском все одно температура втрачається. Тому потрібно прогріти, залити максимально гарячий кип'яток, і у вас буде ось такий непомірно теплий, ледь гарячкуватий, але смачний, запашний кавовий напій.
Смачна кава. Це була не капсульна кавоварка, є у нас ще капсульна, це Wacaco Minipresso NS2. Не будемо вдаватися в деталі конструкції, наскільки я розумію, трішки воно все-таки відрізняється. Так, наприклад, у верхню частину заливається гаряча вода, в нижню вже власне кава. Відкручуємо нижню частину і бачимо ось такий отвір для капсули. Тут все максимально просто. Вставляємо капсулу, пробиваємо її знизу, закручуємо все це діло, відкручуємо поршень і знову ж таки формуємо, змішуємо нашу суміш. Окрім кавоварок, Wacaco ще робить термокухлі. Вони різні по розмірам і, знаєте, це стильно, зручно і вони тримають температуру до 8 годин, цим варто користуватися. Склали собі рюкзак і в будь-який момент розклалися і випили запашної кави. Отже, на цьому все. На всі товари посилання буде в описі. Переходьте, ознайомлюйтеся, підписуйтеся на наш канал, наші соцмережі, ставте вподобайку, пишіть коментарі. Напишіть, як ви готуєте каву на природі, чи хотіли б мати таку штуку в своєму асортименті. Ми все читаємо, на все відповідаємо. І побачимося в наступному відео.